Хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський призначив на посаду начальника головного управління СБУ Крима агента ФСБ Олега Кулініча. В порушення всіх процедур президент підписав людину, яка була люстрована і не мала права бути призначена на державні посади, яка мала тісні зв'язки з Російською Федерацією і закінчила академію ФСБ в Москві. І була призначена, не мала по закону права бути призначена, але була призначена. Це все наслідок того, що у нас процеси кадрові в країні повністю закриті. До чого це призвело? Фактично кадрові призначення президента, начальника СБУ Крима, начальника СБУ Херсонської області призвели до того, що зараз ці люди під слідством у державній зраді, тому що були порушені процедури, були закриті порядки призначення, і це призвело до того, що у нас голова держави на найважливіший напрямок призначив зрадників з Росії, які відкрили російській армії ворота в Крим. І хочу сказати, що зараз у нас йдуть бої на Запорізькому напрямку. Російська армія досягнула, захопила всі ці області за 4 дні. За те, що у нас зараз понад 3 місяці йдуть бої. Все це виникло тільки тому, що у нас гинуть тисячі, десятки тисяч людей, тому що у нас закриті процедури. Влада через свої якісь інтереси їх порушує, все це приховується, немає ніякого контролю насправді.